Ми вже знаємо, що відповіді користувача можна зберігати у змінних, своєрідних контейнерах. Але виявляється, що залежно від того, який це контейнер, ми можемо зберігати у ньому різні дані і виконувати над ними різні операції. Розглянемо невеличку програмку, котра буде додавати два числа, котрі користувач введе з клавіатури. Спочатку введемо змінну А. Це буде відповідь користувача на прохання ввести число. І аналогічна змінна B. Користувач вкаже наступне число. Змінна C буде зберігати результат додавання чисел А та Б. Командою print виводимо результат програми на екран. Змінна А додати змінну B дорівнює, очевидно, змінна C. Зверніть увагу, значення виразів у лапках, що виділені зеленим, будуть незмінними при кожному запуску програми. А от змінні А і Б, які введе користувач, будуть впливати на значення змінної С, тобто їхньої суми. Зберігаю програму, Ctrl-S, F5 запускаю. Вкажіть число 5, вкажіть число 4. 5 плюс 4 дорівнює 54. Невже Python не вміє додавати? Я думаю, що такого бути не може. Звісно ж, Python вміє додавати. Але треба пам'ятати, що сам по собі він не зробить нічого того, що ми не вказали зробити у програмі. Ми сказали, що будемо вводити щось з клавіатури, і команда input просто приймає дані. Зберегти ці дані команда може у змінній. Ніби все правильно. Але змінні, як виявляється, бувають різні. Мало того, що вони називаються по-різному, так ще й розрізняються за своїми можливостями. Це приблизно як коробки різної форми. Вони можуть зберігати різні речі. І залежно від того, якої форми ця коробка, з нею можна виконувати різні дії. Наприклад, коробки з піцею можна скласти одна на одну, а от коробочки пірамідки не можна. На сьогодні нам потрібно знати, що бувають змінні для зберігання тексту та чисел. Причому числа розрізняють цілі та дробові. Ввівши значення з клавіатури у відповідь на команду input, ми просто отримуємо певний текст. І навіть якщо він містить числа, це просто символи. Зберігає їх змінна типу string. Можна перетворити цей текст на число ціле, integer, команда int, або дробове, команда float.
Коли ми ввели відповідь у вигляді чисел, це був просто текст, і Python склав цей текст між собою. Це навіть не помилка, ми ж не побачили ніяких червоних зауважень. Шкода, але такі помилки Python нам не допомагає відловлювати. І у таких випадках навіть жаль, що немає зауважень. Адже якщо ми самі не перевіримо, то можемо подумати, що програма працює правильно. А це не так. Отже, усі програми обов'язково необхідно перевіряти або тестувати на відповідність поставленим вимогам. Якщо програма мала додавати два числа, то її результатом має бути сума цих чисел, а не якась абракадабра. Отже, додаю вказівку про те, що користувач буде вводити не текст, а число, зокрема ціле число. Int. І далі все як було. Так само і зі змінною b. Зберігаю зміни і запускаю програму. Ще раз 5, 4, 5 плюс 4 дорівнює 9. На цей раз все правильно. Дуже зручно, що можна запускати програму на виконання багато разів, вносити різні дані та отримувати різні результати. Переписувати самі команди програми, звісно ж, не потрібно. Python вміє виконувати розрахунки з достатньо великими числами, навіть більшими за ті, що доступні у калькулятори. Йому фактично все одно, що рахувати. Спробуємо з дробовими числами. Замість int записую команду float. Зберігаю, запускаю. Все пораховано правильно. От тільки не можна друкувати дробове число через кому, а не крапку. Отримаємо помилку. Python розуміє розділювач дробової частини лише у вигляді крапки. Отже, помилкою буде і кома при введенні дробового числа, і назва змінної, що починається з цифри, і написання змінної один раз з великої, другий раз з малої літери. Здається, що Python має надто багато обмежень і постійно вимагає якихось особливих дій, невластивих для звичайної людини. Але крім обмежень, є й додаткові можливості. Наприклад, виявляється, у Python можна множити текст. Ну так, це досить оригінально. Але якщо у нас є текст, ми можемо взяти і помножити його на якесь число. Отримуємо відповідну кількість копій цього тексту. Хоча, зрештою, це ж логічно. Ми вже бачили, як Python додав між собою текст 5 та текст 4 і отримав 54.
Отож Python насправді з одного боку ніби все робить зрозуміло, а з іншого має багато особливостей, про які варто пам'ятати, пишучи програми. Те, що є очевидним для людини, доводиться додатково пояснювати. Наприклад, що ми вводимо число, а не текст. А те, що є неможливим на математиці, множення тексту, виявляється, є цілком нормальним у Python. Але насправді до цього дуже швидко звикається, і ми отримуємо власні програми, використовуючи всі потужності мови Python. Практичним завданням цього уроку є створення програми, яка буде рахувати довжину огорожі та кількість саджанців, котрі слід закупити для клумби довжиною А та шириною Б, значення яких вводяться з клавіатури. Треба врахувати, що на 1 метр квадратний площі припадає 4 саджанці. Перевірте програму для таких вхідних даних, що наведені у таблиці. Результати роботи вашої програми мають збігатися із поданими. Додатково спробуйте порахувати довжину огорожі та кількість саджанців для круглої клумби, у якої відомий її радіус.